Вірш про дівчинку. Прозора дівчинко із довгими й тонкими пальцями. Хто гратиме тепер на клавішах сухого фортепіано, коли раптово підуть наполохані тріщини по пам'яті склянистій і припнутих на Прип'яті твоїх човнах розсохлих? Прозора дівчинко, попід твої повіки тече вода, прозора, як і ти. Твої прозорі пальці напуває і витікає тріщинами, як із рани кров, із глини в глину глека. Твоя холодна, нежива вода. Я бачив все, тепер уже недовго лишилося чекати, поки води вже відійдуть і вийдуть із води твої сини. Прозорі, як і ти. Прозорі, як вода у їх зап'ястках, холодні, як вода в твоїх зап'ястках, повільні, як вода. Такі ж швидкі, як краплі, викручені з неба простирадла, вологого від вилитих даремно холодних сліз твоїх, холодних слів, яких ніхто ніколи не зігріє. Дякую.